Вітайте його оплесками.
Діду, ти не бачив, де це наш колобок завіявся? Вечір вже настає.
Та он він повертається.
І чого йому вдома не сидиться? Весь час кудись біжить і біжить.
А спитай у нього.
Колобок, чому ти весь час кудись біжиш? Куди поспішаєш?
Бабусю, дідусю, не сваріться ви тільки. Подивіться, весна прийшла, сонечко промінцями бавляться, квіти з'явились на галявині, пташки співають. Як же не гуляти?
Ну, добре. Але сьогодні треба раніше лягти спати. Завтра велике свято.
Ой, а я знаю, я пам'ятаю, це свято називається Великдень.
От який розумний. Молодець.
А зараз всім на добраніч.
Наступного ранку колобок прокинувся найпершим.
Так, оце добре, що я встав раненько.
Треба збігати до церкви, крашенки посвятити, паски та й себе заразом. Хоч на каравай або паску я не зовсім схожий, але ж я також спечений на молоці, яйцях і з борошном. Ото сюрприз для бабусі з дідусем влаштую. Вони прокинуться, а до святкування Великодня все вже готово. Ой!
І побіг колобок через ліс до церкви.
Я веселий колобок, тра-ля-ля-ля. В мене жовтенький бочок, ля-ля-ля-ля. Я люблю співати, грати, працювати і усім, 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 усім допомагати. Тра-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля. А, колобок! Христос воскрес! Воістину воскрес! Куди це ти зібрався? Стій, від мене не втечеш! Зайчику, не їж мене, я ще не свячений. А от ти, наприклад, знаєш, що паска, посипана пшоном, символізує народження і повноту життя? Ні. Зайчику, так от знай.
І побіг колобок далі.
Я веселий колобок, тра-ля-ля-ля. В мене жовтенький бочок, ля-ля-ля-ля. Я люблю співати, грати, працювати і усім, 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 усім допомагати. Тра-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля.
Який апетитний.
Христос воскрес!
Воістину воскрес. Куди це ти зібрався, колобок? Стій, від мене не втечеш.
Вовче, а ти знаєш, що яйце було символом весняного сонечка, яке несе життя, символом радості і тепла?
Ні.
Так, знай.
І побіг колобок від вовка якнайшвидше.
Я веселий колобок, тра-ля-ля-ля. В мене жовтенький бочок, ля-ля-ля-ля. Я люблю співати, грати, працювати і усім, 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 усім допомагати. Тра-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
І хто це тут співає? Спати мені заважає.
Христос воскрес!
Колобок воістину воскрес. Ану, стривай, зараз я тебе з'їм.
Ой, ведмедику, а ти знаєш, що крашенки на Великдень розфарбовують? Є крашенки-драпаки, крапанки і писанки.
Ні, не знав.
А от тепер знаєш.
І побіг колобок далі стежкою.
Я веселий колобок, тра-ля-ля-ля. В мене жовтенький бочок, ля-ля-ля-ля. Я люблю співати, грати, працювати і усім, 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 усім допомагати. Тра-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Ах, який гарнюній колобок. Я чула, ти всім цікаві історії розповідаєш. А мені розкажеш?
Так, лисичко, розкажу. Слухай.
Як цікаво. Але щось я нічого не почула. Підійди поближче.
Христос воскрес!
Воістину воскрес, воістину. Тільки й бачила лисичка колобка.
Я веселий колобок, тра-ля-ля-ля. В мене жовтенький бочок, ля-ля-ля-ля. Я люблю співати, грати, працювати і усім, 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 усім допомагати. Тра-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля.
А колобок тим часом був вже біля церкви. Отримав благословення від батюшки, свячену паску, крашанки і швиденько повернувся додому.
Коли дід з бабою прокинулись, вони були дуже здивовані і вражені, бо побачили святковий стіл, прикрашений паскою та крашенками. Виявляється, що колобок не тільки любить просто бігати і гуляти лісовими стежками, а й допомагати своїй родині. І святкував колобок з дідом та бабою Великдень дружньо, весело та радісно.